Вітаю! І 27-ма порада головним бухгалтерам від Олени Барановської. Облік необоротних активів. Який же хочу запропонувати системний підхід. Необоротні активи впливають на фінансовий результат протягом багатьох років. І помилки в обліку основних засобів можуть спотворювати дані дуже тривалий час. Які стандарти основні щодо обліку основних засобів? В національних стандартах положеннях бухгалтерського обліку це стандарт 7. В міжнародних стандартах бухгалтерського обліку це стандарт 16. Який же ж контроль, алгоритм контролю основних засобів може бути? Це контроль активів, це контроль актів, перепрошую, введення в експлуатацію, коректне визначення строків корисного використання, перевірка методів амортизації, розподіл модернізації і ремонтів, оцінка необхідності переоцінки та контроль за ліквідацією. І наша порада: актив контролюється не в момент придбання, а протягом усього життєвого циклу. Рухаємось далі. Слідкуємо за нашими порадами. Наступна порада завтра.